Всім привіт! Я сьогодні розкажу, як можна як можна отримати секретну концовку. Пробачте сразу, но я не можу показа- показати, тому що це займе десь годину. Короче, надо купити карточку за двісті туалетної бумаги. Потім цей. І ти, ну, короче, там є вентиляція, і ти до, ві- через вентиляцію, там, де воно, й- воно йде до їдальні, і там, короче, цей м, піти, там піти відкрити двері, взяти, взяти цей, м, як це звати, драбину і цей, іти до комнату справа, і там ти можеш поставити туди драбину, піти в вентиляцію, та що є там, і цей, і, короче, як називається? І, короче, полу- получити секретну концовку, там треба зібрати дванадцять батарейок. Всім пока, побачимося в дальших відео.